Зеленський готовий зустрітися з Путіним, але за двох умов. У Білому домі вважають саміт лідерів України та агресора Росії все ще можливим. Телефонна розмова Трампа і Путіна може вплинути на плани Києва щодо отримання ракет «Томагавк». Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент України Володимир Зеленський готовий до перемовин з очільником Кремля Володимиром Путіним у будь-якому форматі, але не в Білорусі та не в Росії. Про це в інтерв'ю Axios повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. З його слів, американський президент Дональд Трамп запросив Зеленського до Білого дому в результаті двох телефонних розмов, які вони провели тиждень тому. Цитата: «Президенти розуміють один одного. Вони одразу почали говорити дуже конкретно. Той факт, що вони так швидко домовилися про зустріч, свідчить про те, що ми друзі та партнери», сказав Єрмак. Він також окремо додав, що Зеленський підтвердив Трампу. Він, як і раніше, готовий зустрітися з Путіним у будь-якому форматі і будь-де у світі, крім Росії та Білорусі. Проте Путін неодноразово відхиляв таку зустріч. Тим часом речниця Білого дому Керолайн Лівіт заявила, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп усе ще вважає можливою зустріч між його українським колегою Володимиром Зеленським і кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Втім, наразі головна увага на зустрічах Вашингтона та Москви. Про це повідомляє Sky News. Вона наголосила, що не вважає, що Трамп, цитую, зовсім зачинив двері для зустрічі Зеленського і Путіна. Коментуючи розмову американського лідера з кремлівським диктатором, Лівіт сказала, що Трамп вважає, ніби було досягнуто прогресу у питанні війни Росії проти України, і він, цитую, спробує зрушити справу з місця для миру. Пряма мова. Я думаю, що Трамп вважає, що це можливо. Він би, звичайно, хотів би, щоб це сталося. Але зараз ведуться перемовини та розробляються плани щодо зустрічі російської сторони і наших людей на чолі з державним секретарем Марко Рубіо. Потім, можливо, щодо нової зустрічі президента Путіна і президента Трампа, додала Лівіт. Президент України Володимир Зеленський у п'ятницю проведе зустріч із президентом США Дональдом Трампом у Білому домі. Вони планують обговорити можливе постачання ракет далекої дії «Томагавк». Але несподіване оголошення Трампа про новий саміт із Володимиром Путіним затьмарило ці плани. Про це йдеться у матеріалі Reuters. Журналісти нагадали, що у четвер Трамп повідомив, що може зустрітися з російським лідером, цитую, протягом наступних двох тижнів у Будапешті.
Після двогодинної телефонної розмови, яку назвав продуктивною. Цитата: «Усе своє життя я укладав угоди. Думаю, що ми укладемо й цю угоду», сказав Трамп журналістам. Американський президент пообіцяв у п'ятницю поінформувати Зеленського про перемовини з Кремлем. Проте його примирливий тон викликав у Європі побоювання, що Вашингтон може піти на поступки Москві, відклавши передачу зброї Києву. Аналітики вважають, що Кремль намагається повторити стару тактику затягування часу. Цитата: «Путін прагне відкласти передачу ракет Україні. Це класична дипломатія затримки», пояснив експерт Центру стратегічних і міжнародних досліджень Макс Бергман. Подібної думки дотримується і український військовий аналітик Микола Бєлєсков із фонду «Повернись живим». Цитата: «Томагавк не зламає Росію одним ударом, але створить постійний тиск і руйнуватиме її військово-промисловий комплекс». Зеленський, реагуючи на заяву Трампа, підкреслив, що Кремль реагує лише тоді, коли бачить реальну загрозу. Після розмови з Путіним Трамп заявив, що Сполучені Штати не можуть, цитую, виснажувати власні запаси ракет, натякнувши на можливе стримування військової допомоги Україні. Цитата: «Нам вони теж потрібні. Ми не можемо віддати всі свої томагавки», сказав він журналістам, назвавши цю зброю, цитую, зловісною. Європейські союзники побоюються, що новий саміт Трампа і Путіна в Будапешті може повторити сценарій Аляски. Гучні заяви без результатів, але з вигодою для Кремля.